Привіт, ти на каналі SmartPhone.ua, а я тестую веб-камеру fifine K чотириста двадцять. Бюджетна, але, як на мене, доволі таки якісна. Вона знімає в два ка, в неї хороші мікрофони. У відео показую приклади зйомки та ділюсь своїми враженнями. Якщо цікаво, дивись далі. Але відразу скажу, що купував цей пристрій на AliExpress і зараз ціна на момент запису цього ролику всього сімнадцять доларів, а це мінус сімдесят відсотків від офіційного прайсу. Де придбати та промокоди на знижку, якщо вони є, все це залишаю в описі до цього ролику. Переходь, дивись, оцінюй, можливо, тобі сподобається. Ну а я починаю огляд. Поїхали! Камера приїжджає в невеличкій коробці, всередині все гарно запаковано і, що цікаво, є невеличкий штатив-тримач. Ось так він виглядає, тут стандартний діаметр різьби, плюс це кріплення можна за щось зачепити. Щодо інструкцій, то в ній мало корисного, але є інформація про те, як налаштувати та підключити цю камеру до маків. Ну а ще, що ніде не вказано, тут написано, що у цієї камери C M O S-сенсор чотири мегапікселі. А детально всю інформацію по сенсору показую тобі окремо. І відразу ж пропоную подивитися відео, яке я зняв на максимальній деталізації на цю камеру в приміщенні при штучному освітленні.
Привіт! Записую приклад відео на камеру fifine K чотириста двадцять. У мене зараз один світильник лед, трішки правіше від мене, не переді мною, світить мені трішки на праву сторону. І зараз горить у мене денне світло. А, перемикаю. Це у нас вечірній варіант. Можете подивитися, як реагує камера на зміну освітлення. Знову перемикаю на денний варіант. А, так, спробую вимкнути його. Вимикаю. Це кімната не освітлюється більше нічим. Вікна прикриті блекаут-шторами. Вмикаю ще раз. Повертаємо світло. Записується це все в максимальній роздільній здатності. Приклад цього відео по лінку в описі. Там, звичайно ж, YouTube його трішки сплюсне, але ну, буде максимально зрозуміло, що та як. Так, зараз е, спробую знизити яскравість. Ну, напівтемрява у мене тут в кімнаті насправді. Е, тому то і лице моє не зовсім природнє.
А оце максимум. І треба визнати, що колір лиця доволі таки непоганий. Свою думку про те, як знімається камера, напишіть в коментарях до цього ролику.
Продовжую огляд. До камери вже підключений кабель довжиною більше метра, на його кінці ю ес бі ей роз'єм. Щоб користуватися камерою на Windows ноутбуці або комп'ютері, достатньо її просто підключити. Щодо корпусу. Про кріплення штатив розповів, але камеру можна і причепити до монітору. Виглядає і тримається вона доволі непогано. Мені лише не подобається те, що є яскравий напис Fifine, але якщо постаратися, то його можна стерти. А от що сподобалось, що камеру можна прикрити шторкою. Це з'ємний механізм, така пластикова накладка, але дуже прикольно виглядає. І ось що буде, якщо застосувати її в дії.
Показую, як працює шторка в реальності. Зачиняю. Відчиняю. Картинка, в принципі, за пару секунд повертається до такої, як треба.
Але майте на увазі, що бачити вас то не будуть, але чути будуть. І я вам скажу, що чути будуть дуже добре, бо мікрофони в цієї камери дуже хороші. Їх тут пара і вони мають шумопоглинання. Та й взагалі ж ми знаємо бренд Fifine по тому, які класні мікрофони вони роблять. Якщо користуєтесь мікрофонами цього бренду, напишіть в коментарях, яким. А я користуюсь і знімав не так давно ролик про мікрофон бездротовий. Лінк на цей огляд залишу в описі до цього ролику. Чи знімається камера з кріплення? Ні. Але її можна обернути на триста шістдесят градусів, а також її можна регулювати вправо-вліво. Ну і кут її огляду для довідки сто вісім градусів. Тож її без сумніву можна назвати ширококутною. Не всім це, звичайно, підійде, і не всім підійде те, що ця камера знімає лише тридцять кадрів в секунду. Незалежно від роздільної здатності. Якщо ви стрімите професійно, то, мабуть, вам вона не підійде. Але тоді, я впевнений, у вас є кошти на більш дорогу камеру, а не цю, яку зараз можна придбати всього за сімнадцять доларів на AliExpress. До речі, як вона знімає при денному світлі, зараз побачите перед собою.
Привіт! Показую, як записує камера fifine K чотириста двадцять, якщо ми отримуємо світло від вулиці. Це в нас день, погода не сонячна, вірніше, немає прямого сонячного потрапляння, але, е, дуже ясно на вулиці. Ну, заодно ви можете почути, як поводять себе мікрофони цієї камери.
Спробував цю камеру в різних форматах взаємодії через меседжери і можу сказати, що всюди її розпізнало і всюди вона працювала коректно. На що звертаю вашу увагу? Якщо підключили камеру, то буде світитися червоний світлодіод. Якщо камера працює, то буде світитися ще й зелений. На жаль, додаткового софту немає, бо хотілося б іноді їх і відключати. Зараз показую перед тобою формати, в яких можна знімати фото ця камера, а також в яких форматах вона знімає відео. Це я показую в стандартному додатку камера під Windows. З того, що можна редагувати, так це експозицію при зйомці. Але якщо комусь треба, то в принципі в налаштуваннях камери через пристрої можна знайти ще більше можливостей для регулювання картинки, але вони мені не потрібні. Сфотографувався з книгою, яку тримаю в руках на цю камеру, і зараз наближу подивитись, наскільки чітко видно букви. Підводжу підсумок. Камера fifine K чотириста двадцять непогана, бюджетна, бо коштує менше двадцяти доларів, але при цьому вміє знімати відео в два ка, має хороші мікрофони, погодьтесь, в прикладах відео ви могли це почути. А ще вона добре реагує на зміну варіантів освітлення. До речі, зараз покажу, як вона знімає, коли джерело світла направлене на лице.
Вмикаю це. Так, маємо ось таке. Це у нас обрав я біле світло, денне. Вимикаю верхнє світло і бачимо, що не так то й просто знайти місце, звідки буде природньо дивитися ваше лице. Перед собою ставити засліпляє занадто. Ось десь здалеку більш-менш.
Як ви зрозуміли, направлене джерело світла можна підлаштувати, але це складно. Краще, коли кімната просто добре освітлена або ви знімаєте при денному світлі. Тоді на цю камеру виходить найкращий контент. Зауважень до мікрофонів не маю. Те, як комплектується ця камера, також супер, бо не до кожної ви отримаєте маленький штатив. Ну а те, що не сильно сподобалось, те, що горить постійно червоний світлодіод, а також оця напис на підставці. Також врахуйте, якщо помішані на конфіденційності, що тут є шторка, якою можна прикрити сенсор. Звук при цьому не блокується, але все-таки шторка є. На цьому в мене все. Нагадаю, купував цю камеру на AliExpress за сімнадцять доларів. Лінк, де купити, в описі до цього ролику. Якщо є промокоди на знижку, також додам їх в опис. На цьому все. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!